Що втома Куприка буде компенсована побаченим і почутим.
Взаємовідносини з...
Сподіваюся, що ви побачили в Вінниці, в Мурованих Курилівцях, воно вас не розчарувало як мінімум. Ну, хрустальних е- домиків у нас немає, у нас звичайнісіньке село, але незвичайне тим, що е, ви бачите, які відстані від обласного центру, е, завдячуючи тому, що Сергія Борисовича була така впевненість, і він нам повірив, ми повірили, що він вклав от, е, зусилля і гроші на наших землях. Ми зараз маємо працевлаштованих людей, у нас змінилася ситуація з бюджетом. Тема по інших питаннях, це вже я Сергію Борисовичу буду говорити, так?
Питання з бюджетом сутуло.
Це все дуже, я дуже проситиму його, щоб він перереєстрував господарство в нас.
На скільки відсотків? Скажіть тоді, на скільки відсотків?
Чому у нас, розумієте, у нас сьогодні дітки в садочок не вміщаються. На сорок відсотків, щоб ви розуміли, да? Починаючи з дванадцятого року, відколи у нас щедрі хутри Тріада-МК, у нас немає е, взагалі питання е, е, по дотаціях, тим більше їх взагалі не існує. Завдячуючи те, що в тринадцятому році ще у нас е, уряд не грабанув е, від нас П Д Ф О, у нас були можливості фінансові розпочати будівництво водогону. До речі, якби не бізнес пов'язаний із ягідництвом і садівництвом, і розвиток кластера, тобто села, в селян, за допомогою фінансової підтримки Сергія Борисовича люди отримали посадковий матеріал, вони півсела у нас сьогодні там, і якщо захочете побачити, у нас і малинники люди садять, і е, смородина, так? А експерти ДЕСПРО, це швейцарсько-український фонд, вони посприяли нашій громаді саме для того, щоб ми мали локальну систему поливу, співфінансували нам водогін.
Угу.
Але вони, до речі, це моє відкриття, щоб ви розуміли. Всі грантові організації, їм дуже важливо розуміти, що гроші, які вони дають, дадуть відтворення доданої вартості. Додана вартість в нашому випадку не просто насьорбатись води чистенької, так, із скважини, а щоб вона дала приріст у вигляді ягод і інших е, продуктів, які можна продати. В нашій ситуації те, що побачили експерти, адже коли вони приїжджали, я їх привіз сюди. От вони, до речі, перший раз бачили систему крапельного зрошення. От позаду нас от частина, частина гідросистеми стоїть, так?
Угу.
От вона сьогодні має дві, два джерела водопостачання, і ще третє, ви будете сьогодні в'їжджати всі, побачите праворуч ставок, який Сергій Борисович буде брати суборенду, він його вичищає. Чому? Тому що крапелька води – це сьогодні скарб, більше, ніж золото. Золото покладіть, від нього нічого не росте. Вода, вона забезпечує врожай. Оце в короткому. Якщо говорити більш так масштабно, що це почалося? Почалося з простих речей, що е, прийшов у десятому році сільським головою, е, проблема полягала в тому, що люди не мали зайнятості. У нас є гарне підприємство, фермерське господарство, понад ним буде Їхати, вони обробляють на нашій території більшість земельних паїв, але широкозахватна техніка, сучасна техніка. Я працював до обрання інженер-механіком величезного холдингу «Біоленд Вінниця». Ми обробляли двісті шістнадцять тисяч гектарів в вісьми областях України. У нас було вісімдесят чоловік. Я маю в виду із технічного персоналу. Тепер уявіть, ті люди, на території яких ми обробляли, вони всі остались без роботи. Але якраз думка про те, що треба робити, щоб люди не виїхали, бо демографія, вона робить біду на селі. Е, да, є хата, але немає де заробити гроші.
Убиває.
Треба поєднати було кілька речей, тобто треба було запропонувати таке виробництво, яке зайняло б людей. Ці думки зразу не появилися, я був слухачом курсів обласної ради розробки стратегії. Дякую там-, тамошнім людям, що допомагав, допомогу теоретично зробив наш один науковець, директор Інституту запровадження новітніх технологій, співрозробник стратегії запровадження стінкового зв'язку Барладин Олександр Володимирович. Його батько до сих пір живий, це в'язень Дахау, нині ще здравствуючий. Цей чоловік мені сказав: Віктор, ти не шукаєш, от тобі такий заводу поставив. Ви далеко від міста, але це ваша перевага. Він навчив мене деяких речах. Мінуси треба перетворювати на плюси. Далеко від міста, значить чиста територія. Це раз. Друге, земля є у всіх. Вона не скрізь використовується ефективно. Якщо ви виростили, наприклад, там зернові, це добре, але там тільки на двісті гектарів вільних. На той час ми, я вирвав його із лап цього ж холдингу, в якому я працював. Вони просто не платили. Отут були хащі. От реально, отут була, ну от Юрко є, він не дасть брехати, от туди далі, то, ну, як вам сказати, ну, зріст людини акації в обхват наробилось не дуже багато, але пропозиція полягала якраз в тому, щоб запровадити доброліквідний продукт, який потребує великої кількості рук.
Вот тут лес лежит, вот это выкорчеванный, да?
Трудоёмкое, да, ягідництво?
Да, це ви бачите частинку. Вона вон туди далі. Ось, ось це, що ви бачите, це плантації ягідні. Ось тут е, різні сорти малини. Оце е, лохина.
Это вот до, до трактора все малина, да? Вот там
Ні-ні-ні, то вишня. Там вишня, трошки груша є.
там уже ви.
Далі садок і ще там внизу, це де ви бачили дрова.
Не, ну масштабы впечатляют.
Может, мне нужно переходить на русский? Удобно?
На русский даже очень удобно.
Ні, давайте українською.
Правильно.
Если желательно, я буду все-таки на українському.
На русском, на русском.
Чому я...
На, на, ну, як, як ви,
Мені треба буде тоді, будуть проскакувати українізм.
не страшно.
Как вам удобно?
Как вам удобно, так и говорите.
Щоб ви зрозуміли, що е, на початок е, була тільки ідея, була концепція.
Мы понимаем.
От Сергій стоїть поруч, він не дасть брехати, він був присутній на сесії сільської ради, де ми затверджували концепцію, приймали стратегію. Він не дасть мені збрехати, він сказав, я вам повірив. Він нам повірив, ну, каже, що я повірив, що ви хочете підкладати плече бізнесу, я прийду до вас.
Е, скептиків було дуже багато.
Как всегда.
Він не дасть брехати, в дванадцятому році вже посадочний матеріал було, але влада такі палки в колеса ставила, ну, щоб йому <laughs> ніхто не пудрив мозги і мені нікуди приключок не ставив, да, треба було четверту владу використовувати, да, робили популяризацію, щоб люди бачили, що тут щось робиться. Перші посадки саду, вони робилися з тої сторони, і про них зразу було в газеті напечатано.
Напечатано, да, да.
Воно спрацювало в тому доброму смислі слова, бо побачивши люди, вони зразу потягнулися. А, є робота. Ну, я не кажу, що так добре, у нас не вистачає трудового ресурсу в селі. Є ще свої кпини, ну, кпини, ну, мухи в нос, як ми кажемо. Не всі хочуть працювати, я за це точно знаю. Дуже сильно розбестила сьогодні біржа, як ми кажемо.
Население. Мгм.
Є люди, яких я кажу, що приходьте на роботу, от на громадську роботу, та й на що, я кажу, посижу. І з цими проблемами зустрічається і господарство. Я знаю, що в минулому е- сезоні у нас було, по-моєму, з вісьми сіл привозили людей. Це за чотирнадцять кілометрів в ту сторону і дев'ять-десять в ту.
Сколько населения в вашем селе?
Може? Да, от.
шістсот п'ятдесят жителів.
шістсот. Да. Який, який бюджет вашого, от скажіть, який бюджет вашої громади, от річний, і е, яка форма от зараз оці землі, де вони, це вони в оренді, як вони, да.
Це е, зем... ось тут ми з вами стоїмо, це землі резерву.
Ага.
Ота частинка за е, вишнями, то землі запасу, і дальня частина теж землі резерву. Взагалі е, господарство Тріада-МК у нас орендує, не можна сказати орендує, воно їм земля передана для створення фермерського господарства на сорок дев'ять років. Я хочу вам сказати, е, я розумію, що у вас, певно, буде вже або вже є об'єднана громада, у вас буде перевага.
Да, у нас є.
Хоч там е, багато труднощів є, але все-таки повноваження рано чи пізно по землі перейдуть до вас.
Угу.
Це ваш плюс. Ви, от ви приїхали сьогодні сюди, ви роздивилися сюди на реальні е, дії інвестора.
Ага.
Я думаю, ви можете і ви маєте право вибору. Ви виберете, скажете, да, дякую вам, Сергій, ми приїхали, побачимо, ми хочемо. А можна сказати, ми не хочемо. Але у вас той ресурс земельний ваш. Ви маєте розпорядитися і розумно. І то, що ви приїхали, ви молодці в тому прямому смислі слова, ви оком побачите. Можна десять разів по телевізору подивитися, в інтернеті зайти. А прийшов тут, помацав, подивився.
В реалии.
Ну, як вам сказав, тут, наприклад, людям розказували, Сергій теж не дасть брехати зараз, що да, можна в огородах садити ягоди і буде вигодно, то є.
Да, да, нам говорив Сергій.
А я що знаю. Приїхали е, науковець е, Олег Босий, це провідний е, фахівець з ягідництва з нашої Вінниччини. Розказали кілька теоретичних занять в клубі, а ось от там буквально десь ми з вами стоїмо, ось поруч там вже ожина посаджена, тут був майстер-клас. Ну, якщо вас буде цікавити і буде вас час дозволяти, я то готувався. Якщо вас буде цікаво відеоматеріали, які в нас були, захочете, не стомилися, подивитися. Але я хочу сказати, що той майстер-клас дав можливість того, що люди зацікавилися. В цьому році люди перший раз отримують перший свій урожай, щоб ви розуміли, ну є Ес ес ер.
Мгм.
Сусід сусідові сказав і розпотякав.
Ну, понятно.
Що це означає? Що за будь-яких обставин, коли у сусіда появився кеш, гроші, що він на трьох сотках, отримавши двісті двадцять п'ять кущиків безкоштовно смородинки, завтра візьме хоча б два з половиною центнера. Помножте на десять гривень оптом, побачите, що вже дві з половиною тисячі. Заробіть, будь ласка, сьогодні дві-три тисячі гривень на трьох сотках не заробите. Якщо будете мати малинку, якщо будете мати смородинку два-три роки, буде, скажімо, я знаю точно, що через три виробничих сезони три сотки, це двісті двадцять кущиків, дадуть до тони, а навіть і більше тони ягідки.
Можно вопрос?
Так.
Э, У вас три года вот здесь э, эта триада или сколько?
З дванадцятого року.
Так який, який бюджет вашої
Всё, спасибо.
Е, був бюджет на час, коли в дванадцятому році Сергій до нас прийшов, у нас було двісті сімдесят п'ять тисяч.
громади річний?
Сьогодні у нас шістсот тисяч, але у нас вкрали Пе Де Ф О, податку на доходи фізичних осіб, майже мільйон.
Угу, П Д Ф О, да.
У нас його забирають.
Ну, э, насчет регистрации э, вы э, еще не общались, чтобы они перерегистрировались у вас в селе?
Е, як вам сказати,
Потому что мы при презентации с ним разговаривали, он обещал потом.
я вам, ви деякі речі не випереджайте, я вам попробую послідовно відповісти.
Да-да, да-да,
По-перше, те, де був зареєстрований суб'єкт господарювання, на той час було неважливо. Але зараз важливо. Чому? Тому що податок на доходи фізичних осіб свого часу, коли нам його спускали з Кабінету міністрів, я підходив до пана Сергія, Сергій, я рішаю питання в обласному управлінні фіскальної служби, щоб Пе Де Ф О платили.
да.
Не проблема, рішаємо. Скажіть, будь ласка, який сьогодні міський бюджет захоче, щоб із їхнього пирога кусок дісталося Сніткову або Муруковському? Ні. Тому єдиним виходом сьогодні ніякі листи мені не допоможуть. Е, просити, да, є суб'єкт господарювання, щедрий хутір, його суборендує Тріада. Ну, можна його сюди людей найняти. І чому це важливо? Пояснюю. Сьогодні Володимир Борисович накаламутив цих речей. Ми даємо гроші вчителям, а
Да-да. Понятно.
я вже казав, передайте мені субвенцію, передайте мені подоход, до, податок на доход фізичних осіб і не розщепляйте єдиний податок. Віддайте мені хоча б тих чотирнадцять відсотків, що було. Мені хватить сьогодні цих грошей ось так. Звідси висновок, зрозумійте мене правильно. Перед тим, хто створить завтра зайнятість і буде створити додану вартість, яку ви оподаткуєте, треба ковриком ложитися. Сьогодні треба бізнесу створити любі умови, щоб він прийшов. Ви що думаєте, що це так просто? Далекому від Вінниці, сто кілометрів до нас, да? Ну, як ми кажемо, завжди казали, зачуханий район. Ну, його ще Задрипанськ ще там називають. Але я вам ще раз кажу, ось оці речі є плюсами.
Ну, как выглядит.
Якщо біля міста землі вже схвачені, як вони кажуть, і бізнес вже там прийшов, і там орендна плата полізла. А тепер скажемо, а що було в Сніткові? А були вільні землі, які, в принципі, ніхто не хотів брати. Були люди, які казали, от ти видер там землю, дай мені під фермерську, займайся садом, займайся ягодами.
Це дорого, це не буде, я розумію. Але коли вперше ронку, мені тільки ось це. Ну, Сергій приїхав в розвідку, е, ну, як вам сказати, перше подивитися на землю. Дуже правильний науковий підхід, він не вклав зразу сюди мільйони, тут вкладено дуже багато грошей. Так? Він провів наукове дослідження ґрунту. Не тільки на біоресурс, там гумус, складову біохімічного складу, інше, на наявність, відсутність піретроїдів. Ну, дустом у нас колись забруднили все.
Да-да-да.
Слава тобі, Боже! Тут вважалися гірші землі, колгосп тут не сіяв буряк, не сіяв кукурузу, тут дусту немає.
Всё, э, земля не от не
Звідки я це знаю? Хлопчики з інституту, я їх називаю хлопчиком, бо на Ауді він через мочар хотів приїхати. Я своїм трактором я ледь витягнув. У нас кьорхера не було, щоб помити. Ви уявляєте, ми йому там вимивали в чотирьох, заледве тут болото витягнули. Але ці хлопчики вони зробили, тут зараз він працівник Сергій Островський, ми зробили дев'ятнадцять проб ось на цьому полі. І через кожні п'ять сантиметрів в скляну тару бралася земля. І вони мені потім по телефону сказали, що Віктор Анатолійович, у вас все хорошо, ніде залишків е- немає. Є там е- критична так звана елювіальна п'ятка, тобто після оранки лишається нижчий ґрунт, він такий там, він там накопичує нітрити, нітрати, це зрозуміла річ. Тобто це дало можливість, правильно оцінивши ґрунтові е- можливості, займатися садом. Ще одна е, річ. Історія. Історія радянського планування. Територія від Бугу до Прута в радянський час через рельєф, ви бачите, який він. Тепер ви бачите, це суглинок. Оцей суглинок, він зберігає вологу.
Мгм.
Він найкраще підходить для садівництва і для ягід. Піщаний ґрунт не дає таких, він аерацію, тобто дихає добре, але він його трохи припекло, стекла волога.
Но он высушивает, да. Да.
Ви не думайте, що тут немає потреби в волозі. Тут страшно, вона вскрізь буде. Ви бачите, система крапельного зрошення, це гарантія. Не буде системи крапельного зрошення, нічого не буде. Тут вам, як людям, які от на місцевому рівні треба буде допомагати бізнесу, в ліпьошку розбиватися.
Экономное расходование воды, да.
Наприклад, оця система, ось оця, так? Вона була запроваджена не через те, що дозвіл дала на розробку проєкту райдержадміністрація. Я її дав, я взяв на себе ризик. Я чітко вивчив закон про місцеве самоврядування. Там є такі пунктики. Іригаційні системи я можу давати дозвіл. Я ще одне схитрував. Написав дати дозвіл на розробку проєкту і монтаж системи крапельного зрошення. Їм не треба було нічого робити. Ну, вони фактично в останній поїзд вскочили, і я розумію, їм допомогли кредитні гроші, не знаю, які суми, але вони побудували його М, В рекордно швидкий час. Це стоїло страшно багато грошей. Не буду казати, що це просто, це... Я не можу оцінити, підібрати таке слово, щоб описати, наскільки це тяжко. Але результат дає своє. Ну, коли цих дві плантації вони були першими посаджені, так? Е, В них було п'ятдесят чоловік нанятих перший рік, і вони не справилися з урожаєм, попросили нас, ну проблема. Я тридцять чоловік своїх, і сільська рада, клуб, всі, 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 амбулаторія, школа, от ми приходили, заробляли нормально, що сказав, і мені, я не хочу сільську раду, я чесно кажу.
Ну, а у вас як? Теж інвестиційний якийсь паспорт? Як, як познайомив, як з чого приїхав Сергій Борисович, просто взяв, приїхав до вас? Ну, за сто кілометрів вирішив поїхати від Віцеля десь подивитись, чи як?
Ну, по-перше, е, хочу вам сказати, є велика роль так званої інформації.
Ага.
Інформація перша пішла про Снитків, вона розкручувався бренд через е, долину ірисів. Там в цьому напрямку є е, річка Карась, яка зараз пересихає, там є долина ірисів. Вона тринадцять гектарів має. Там іриси починають в кінці е, травня цвісти і десь до середини червня цвітуть. Ми його розкручували для того, щоб люди нас почули. По п'ятому каналу і по ай сі ті ві про долину ірисів. І там була, правда, п'ятий канал пустив, ай сі ті ві не пустив.
Це дикі іріси чи чи це?
Так, дикі жовті іриси. Е, Це не рідкісні, але їх просто у нас їх багато. І там була, я попросив ту землю цикл, дайте цей цикл, що двісті гектарів землі для інвестицій у нас не стоять.
І маленька рекламка. Маю двісті гектарів.
Я не знаю, чи напряму це почуто було, але е, ча, то, то, то не саме головне.
Реклама это много.
Головне було то, що я скрізь презентував, що є вільна земля і для
Ага. А скільки гектарів зараз от Сергій Борисович тут тріада?
Е, Тріада орендує у сільської ради двісті тринадцять гектарів, плюс е, дев'ятнадцять з половиною гектарів паї, плюс е, фермерське хазяйство рядышком, вони з ними спілці. Це господарство моє фактично, можна сказати.
А паї великі площа?
Ну, у нас середній пай два з половиною гектари.
Ну, скільки? І скільки за пай платять? От, ви знаєте, скільки, ну, вашим мешканцям платять за пай?
Ну, зараз п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки земель. Оцінюють, що сьогодні середня вартість гектара землі в Сніткові тридцять тисяч. Зрозуміли, да. Ну, у нас бонітет земель невеликий. Якщо ви візьмете поруч є Крижопільський район, у них вартість одного гектара вісімдесят сім — вісімдесят дев'ять тисяч. Ну, сьогодні вона не проіндексована, ми розуміємо, чому, бо завтра будуть продавати. Ну, на сьогоднішній день я хочу сказати, ви питали за бюджети, щоб ви зрозуміли, що сьогодні із двохсот тринадцяти тисяч, двісті тринадцять гектарів земель нам приходить, ну, будемо казати, одна третя бюджету, а всіх інших півтори тисячі гектарів все інше. Щоб ви розуміли.
Так що тут жалітися немає як.
Ну, понятно.
Я не ставлю, щоб ви зрозуміли мене, у нас є сьогодні тенденція все через аукціон. Я хочу вам сказати, що це не дуже добра тенденція. Я знаю, що повезла сусідній Долинянській сільській раді, де аукціон відбувався, але я не радий тим, що сьогодні інвестору прийдеться величезні гроші тратити на одну оренду. Треба було б кидати гроші сьогодні в конкретне виробництво.
Угу.
Краще зробити більше на продажу продукції і від додану вартість більшу мати, да?
Мгм.
І податок на доходи фізичних осіб був. Що толку, що завтра, наприклад, ви отримавши один раз, завтра неспроможне буде щось і, і закриється.
Да.
Це, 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 це не, не ліпше. Да, є моменти, коли аукціон, я перший в області сільський голова, який в межах населеного пункту проводив аукціон.
Да, я, пере... я вам перезвоню, я сам перезвоню, я выясню.
Це, ну, як би вам сказати, це дурдом. Він настільки тяжкий, але, ну, в принципі, ніхто тоді не чіпляється. Хоч, в принципі, фінансова інспекція, навіть служба безпеки теж перевіряє.
Я здесь, смотрите, получается, когда это рельеф, здесь пропадает связь.
Це ціла хохма. Доповідає начальник земвідділу, що
Вот,
Но они же служат.
в Сніткові ну, проведені земельні торги.
поэтому, ну, я не знаю, допустим, через полтора часа такая связь будет.
Опа, земельні торги, сільський голова боронув землю продав. Іди сюди. <laughs> Ну, це все.
Хорошо.
Ну, работу же надо показать, что мы работаем, да.
Ну, я хочу вам сказати, що, щоб ви розуміли, що все, що стосується ваших повноважень в сфері землі, воно повинно спиратися на логіку майбутньої вигоди.
Да, хорошо, хорошо.
Якщо є інвестор, який готовий сьогодні в Польщі, наприклад, вкласти гроші, то йому і комунікації проведуть безплатно, і землю безплатно, тільки ти вкладай гроші.
Да, да, да.
Я знаю,